Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, радий вітати вас в цей недільний прекрасний сонячний ще день в храмі. І пропоную вам трішечки вглянути в цю євангельську історію, яку ми сьогодні чули, яка називається «Чудесним ловом риби». Адже це Слово Боже, знаєте, і може воно чогось нам, нас навчить, може нам щось, щось дасть зрозуміти, щось нас настановить на якусь дорогу правди. Це така цікава історія. Ви чули цю історію сьогодні. Хто встиг на цю історію, той чув. Хто не встиг, то ми зараз розкажемо. Все було так, що Господь приходить проповідувати на берег Генісарецького озера. Було багато людей і е, бачить порожні човни, там Петро, Яків, Іоанн, брати. Е, рибалили цілу ніч, нічого не впіймали, і вони там щось е, мили свої сіті, готувались вже йти додому, відпочивати. І Христос каже, заходить один з човен Петра і каже, відпливи трішки, щоб можна було говорити до людей. І ми не знаємо, що він говорить. Апостол Лука не передає слів Христових, що Христос говорив, що він промовляв до цих людей. Петро там був поряд, апостоли були поряд. Але очевидно, що слово Христа не торкнулося їхніх сердець і їхніх душ. Уявіть тільки, от Христос, той, в кого ми віруємо як в Бога, промовляє своє слово, і люди залишаються байдужими. А і апостоли в тому числі, їх це не чіпляє ніяк. Ми навіть не розуміємо і не знаємо, про що він говорив. І це, очевидно, брати і сестри, ми знаємо, як так буває. Ми знаємо, ми розуміємо, того, що адже ж маємо Євангеліє, апостоли передали нам те слово, яке Христос промовляв, те, що вони зрозуміли, записали, запам'ятали, передали нам. Але ми насправді не часто вчитуємось, а навіть якщо вчитуємось, то не все слово ми сприймаємо, не все розуміємо, не все хочемо чути. Інколи читаєш, і ти залишаєшся просто глухим, ти якось наче воно не торкається твоєї душі, і так буває. І ми бачимо, що і в апостолів так само було. Воно не торкнулося їхніх душ і їхніх сердець. Христос завершує свою промову до людей і каже апостолам: вержіть сіті, відпливіть і закиньте сіті, щоб спіймати рибу. Петро каже: наставнику, ми цілу ніч рибалили, якби рибаки, ми в тому щось розуміємо. Ми цілу ніч рибалили, нічого не впіймали, немає сенсу. Але ну раз ти кажеш, і, і зверніть увагу, він звертається до Христа, каже: наставнику, учителю. І вони відпливають, закидають сіті і ловлять так багато риби, що одною лодкою не можуть дотягнути до берега, ще там інших викликають, щоб... І від цієї події їх так приймає якесь благоговіння, страх, що Петро падає до колін Христових і каже: Господи, вже не наставнику каже, а Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. Уявіть, з чим людина має зустрітись і з якою якоюсь правдою, чи Я не знаю, з якоюсь величчю, чимось таким сильним і справжнім, щоб воно людину розділо прямо зразу, отак, от, знаєте, до гола, до душі. І він в одну мить, він розуміє, що він не вартий цього всього, він недостойний, він стоїть перед чимось таким великим, таким справжнім і таким святим, що це просто його роздіває до гола, він до, до, знаєте, до душі, прям, до нервів, і він падає до Христа і каже: вийди від мене, я, я недостойний, я людина грішна, вийди. Христос йому каже: не бійся, будеш ловцем людей. І ви знаєте, чи здивувала би така подія сьогодні нас, якби ми так от були в тому човні, ловили би рибу, чи здивувала би та подія нас, чи ми би пройнялись тим? Я думаю, що навряд чи. Навряд чи, бо сьогодні людина десь втрачає цю здатність дивуватись, дивуватись життю, іншим людям, якимось речам. Такої здатності у нас все мало. Я думаю, що це би було щось, знаєте, таке, типу, о, ми спіймали, давай ще, давай ще, Господи, давай ще закинемо ще, а можна ще з лівого боку закинемо більше, нам треба більше риби. А давайте, давай ми ще все це знімемо, виставимо в соцмережі, ми показуємо, як треба ловити, в мене там група, де рибалки збираються, ми все там собі там переглядів назбираємо. От це би було щось, щось, щось би було ось таке от, і знаєте, і, і ми би не пережили, напевно, цього досвіду, який пережив е, апостол Петро і інші апостоли, бо євангелист каже, що їх всіх прийняв жах. І все це, на перший погляд, така звичайна подія, але в цій звичайній події Христос їм являє себе як Бог. І я сьогодні хочу сказати, брати і сестри, про те, що сьогоднішня людина, вона фактично втратила чи дуже сильно продовжує втрачати свою здатність дивуватись, знаєте, дивуватись життю, дивуватись іншим людям, дивуватись світу, дивуватись в кінці кінців Богу. Все стало якимось таким дуже, дуже буденним чи що. І, знаєте, люди перестали надихатись якимось краєвидами, очами свого ближнього, знаєте, бачити там вселенну. Перестали надихатись, там, я не знаю, зоряним небом, перестали люди цьому всьому дивуватись, все стало таким очевидним. Знаєте, завжди людям допомагали цим світом дивуватись ті, кого ми називаємо поетами, художниками, митцями. Вони, знаєте, вони вміли схопити якісь моменти життя, світу і могли людину поставити перед тим і сказати: подивись, подивись на це, подивись, як на це можна глянути красиво. І ми зупинялись перед тим, і щось бачили і дивувались. Але сьогодні, якщо ви там, хто знає, то знає, хто не знає, можете глянути, Можна подивитися просто шедеври сучасного мистецтва, як вони виглядають. Ви зрозумієте, що це, це вже не про цей світ, це вже не про це життя. Сьогодні мистецтво не ставить людину перед цим світом, перед цим життям, перед іншими людьми, перед його красою, перед, перед чимось таким незбагненним. Все це стало вже якимось, якимось дуже збагненним таким. Сьогоднішнє мистецтво відправляє людину в якісь паралельні вселенні, знаєте, от в одну із тих вселен, про яку, яку описував, описував англійський класик Гакслі в своєму відомому творі, оця от утопія, цей дивний новий світ. Може, ви чули, хто не чув, обов'язково поцікавтесь. Дуже, дуже цікаво, ви багато чого пізнаєте із сьогодення. Якась паралельна просто вселенна. Знаєте, я підслухав е, в когось із психологів, хтось сказав, що старість – це коли людина перестає дивуватись. Коли людина перестає дивуватись, коли вже нічого немає такого, що її може вразити, здивувати, це означає, що нічого вже їй не відгукується, це вже все. Це, це вже старість і це фактично вже дорога до смерті. Знаєте, людина вже, вже помирає, вже все, їй вже нічого не відгукується, немає нічого живого, що, за що би, що би її могло зачепити. І знаєте, оце от вміння дивуватись, дивування – це завжди таке місце і простір для зустрічі. Для зустрічі з чимось, з чимось таким новим, з чимось справжнім, з чимось правдивим. Що ти зустрічаєш, і воно тебе вдаряє в груди, вдаряє в душу, що дивує тебе. І обов'язково, знаєте, це місце дивування і вміти дивуватись, це обов'язково місце і зустрічі з Богом. І ми втратили, втрачаємо це місце, ми втрачаємо цю можливість зустрічати Бога ще й тут. Знаєте, от Слово Боже, ми буваємо глухими до Нього. Вміння дивуватися, це місце зустрічі одне з одним, з чимось новим, дивним, справжнім. І з Богом ми теж втрачаємо таку можливість зустрічатися з Ним тут, в дивуванні. І я, знаєте, думаю, не хочеться про це говорити, але отак от, щоб подумати, наподумати. Як Бог може достукатись сьогодні до нас? Через які двері Він може увійти в наше життя? Адже ж через ці двері, ну, вже йому важко увійти. Ми вже його не пускаємо, ми кажемо, відійди, тут не цікаво, треба йти далі. Цього, знаєте, місця благоговіння його стає все менше. І, і ця історія про риб нагадала мені е, одну, один випадок із мого служіння. Якось я був в храмі, людей не було, е, ікони, храм, знаєте, така храмова молитовна тиша. І приходить один молодий чоловік, Він мене так, ну, не звертає на мене, на мене уваги, він так навшпиньки, знаєте, йде так дуже потихеньку, полегонько, він прямо навшпиньках так проходить по храму, перед іконами зупиняється, вдивляється. Ну, я так дивлюсь на це, і він вже виходить, бачить на моєму обличчі цікавість і пояснює, каже, я протестант, але мені так у вас подобається оце от благоговіння, каже, в храм, знаєте. І кілька разів з протестантами, коли я спілкувався, вони казали, що їм особливо подобається це благоговіння, яке ми теж вже втрачаємо, знаєте, все більше, якось все більше людей приходять в храм, якось, знаєте, так само, як десь приблизно в торгово-розважальний центр, і це шкода, це прикро, знаєте. Ну, в принципі, не ногами відкриваючи двері в храмі, і то вже слава Богу. Але все одно люди приходять так, як, ну, я, я про те, що немає цього відчуття якогось благоговіння, знаєте, цього простору дивування, цього звички дивування якоїсь. Немає, люди навіть не дають можливості дивувати себе. Вони приходять так, так, де тут, де тут священник, там, де тут Бог зараз, або буде по-моєму, так як я скажу, або мені того всього не треба. Так, скажіть, передайте Богу, що ось так, ось так має бути. І це дуже шкода, брати і сестри, і нам варто про це подумати, того що через які двері ще Бог може входити в наше життя. Знаєте, думаю про це і не хочеться про це казати, але так наподумати. Щоб не вийшло так, знаєте, що єдині двері, які залишаються Богу для нашого життя, це біль і страждання. На прикро, насправді. Не те, що Бог нам дає біль і страждання, щоб, щоб прийти. Його болі і страждання в цьому житті вистачає і так. Але, знаєте, біль і страждання ставлять нас на, вертають нас до того справжнього. Знаєте, це таке дуже завжди особисте, дуже завжди таке справжнє, дуже таке реальне. І чи не єдині двері, які от залишаються, щоб Бог міг увійти ще в наше життя, бо інакше ми вже якось нам не цікаво стає все це, ми втрачаємо цю здатність дивуватися. Але кажуть, що остання фраза запам'ятовується найкраще, і сьогодні остання фраза в Євангелії від Христа «Не бійтесь, не бійся» апостолу Петру. І я хочу, щоб цю фразу ви сьогодні запам'ятали найкраще з того, що я сказав: «Не бійся» від Христа і Господа. Знаєте, як би не було, я хочу, щоб ви взяли ці слова Господа в своє серце і йшли в цей світ, в ці будні, такі достатньо сьогодні непрості будні, але, знаєте, бо клопотів дуже багато. І з ними не роз... Як вийти ще із тих клопотів, якщо от не, не через довіру Богу, знаєте, от не бійся, значить, що з тим зробити? Ну як не бійся, Господи, тут війна, тут вбивають, тут чогось не вистачає, тут можна захворіти, тут ще щось, тут за дітей переживаєш, там ще за когось. Ну всього стільки багато, як не боятись, Господи? Через довіру Богу, просто через довіру. Інакше виходу немає. Ви знаєте, що у ваших дідусів і бабусь було купа клопотів. Ви знаєте, що у ваших батьків було купа клопотів у житті. Ви знаєте, що у вас купа клопотів, з якими ви розгрібаєтесь, Кінця тому нема. Ви знаєте, що у ваших дітей буде купа клопотів у житті. Як з тих клопотів вийти? Хіба можна розгребстись? Та не можна, нікому ще, ніхто ще не розгрібся. І ви не розгребетесь, і я не розгребусь. Тільки через довіру Богу, Господи. Не бійся, добре, Господи. Ти кажеш, не бійся, добре, я попробую. Я буду не боятися, буду жити так, ніби, ніби я сміливий, ніби, ніби все має бути добре. Десь там на виході, але все буде добре в результаті. Я довіряю, Господи, я так от живу. І нехай ця довіра до Бога, і це от не бійся, хай воно створює оцей от простір дивування, яке буде місцем зустрічі одне з одним, з цим дивним, живим Богом створеним світом, і з ближніми, знаєте, і з якоюсь красою, з якоюсь істиною, з самим собою, а може навіть і з Богом. Божої помочі всім вам і благословення у ваших справах. Нехай життя дивує вас тільки приємно.